Йому аплодували глядачі Франції, Німеччини, Італії, Англії та Америки. Шестиразовий чемпіон світу з боротьби, він понад 40 років поспіль залишався непереможним борцем у світі. Казав: тільки мій батько сильніший за мене. А ще жінки. У кінці 19-го, на початку 20-го століть його ім'я знали у всіх куточках світу. Він боровся на найбільших манежах, відвідав близько 50 міст у 14 країнах. Його називали «чемпіоном чемпіонів», титулом, якого до нього ніхто не мав. Він був одним з тих, хто стояв біля витоків сучасних вільної, греко-римської боротьби та гирьового спорту. Коли давав кому-небудь потримати свою тростину, то 99 чоловіків зі 100 опускали її собі на ногу. Тростина важила майже 20 кілограмів. Гастролюючи в США, 57-річний українець удостоївся звання переможця конкурсу чоловічої краси та нагороди у $500 000. Українець незрівнянної сили, борець з усіх видів боротьби. Іван Піддубний. Прапрадід Івана Піддубного 1708 року під Полтавою спільно з козаками Іркліївського куреня лицарства Низовського під проводом кошового отамана Костя Гордієнка та козацьким військом гетьмана Івана Мазепи воював проти Московії за суверенну Україну. Чи не єдиним багатством, що дісталось у спадок його нащадкам, було богатирське здоров'я, любов до рідного краю і шляхетність. Батько, спадковий козак Максим Іванович, міг зупинити бричку, взявшись за колесо. За ріг пригинав до землі бугая, міг легко кидати п'ятипудові мішки з зерном на віз і гнути підкови. Мати Івана, Ганна Данилівна, походила із стародинної козацької родини Науменків, рід, який славився і здоров'ям, і довголіттям. Дехто і до 120 років доживав. Та на всю Полтавщину славилась родина Піддубних саме богатирською силою. Іван Піддубний народився 8 жовтня 1871 року неподалік містечка Золотоноша, сучасна Черкаська область, у маленькому козацькому селі Красенівка. Іван дістав від батька богатирське здоров'я та силу, а по лінії матері – тонкий музичний слух. В дитинстві він у неділю і в свята співав у церковному хорі. Родину Піддубних бідною назвати не можна було, але й особливого багатства не було. Спробуй прогодувати усіх. Крім старшого Івана, у батька з матір'ю росли Мотря, Марина, Митрофан, Євдокія, Омелян і Микита. А землі біля хати трішки, та й в полі дві десятини. Тому й Оленку, дочку заможного селянина Вітяка, за Івана заміж не віддали.
Батько відіслав ображеного красеня сина у сусіднє село Богодухівку до діда, від гріха подалі. А там же хтось надоумив Івана поїхати до Криму, мовляв, там можна непогано заробити у Севастопільському порту. Отак, у 21 рік Іван Піддубний вирушив на заробітки. Попервах він розвантажував пароплави в Одесі, а навесні 1891-го рушив на Крим. Мріялося 23-літньому парубку Івану Піддубному, що от підзаробить він грошенят, повернеться, заведе хазяйство, і тоді пожалкує батько Оленки. Ой, пожалкує. Влаштувався такелажником у грецьку фірму «Лівас». По 14-16 годин на день носив трапом багатопудові мішки.
Катю, слухай, мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А що в тебе сталося?
У мене? Ні. Настя, все добре, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто.
Стой, Катю, я тебе розумію. Ти просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, який психолог? Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну куди я всуну сюди психолога?
Послухай, є така платформа, як Mindly.
Скажи мені це.
Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж 4000 перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та й знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод CULT та отримай знижку 10% з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
На початку 1895 року кмітливого хлопця з Полтавщини перевели до Феодосії, де призначили бригадиром місцевого відділення компанії. І раптом дізнався від земляків, що Оленку видали заміж за багатія. От тобі й мрії. Але доля, як то кажуть, підштовхнула Івана в спину. На гастролі до Феодосії приїхав цирк Безкоровайного. Це був звичайний бродячий цирк того часу, до трупи якого входили знамениті атлети і борці. Іван стояв у натовпі і спостерігав, як за духовим оркестром ішли непереможні циркові борці, і купив квиток на виставу.
Будь-яка циркова вистава не обходилася без чемпіонату боротьби на поясах. Конферансьє пропонував глядачам зійтись у непримиренній сутичці з найсильнішими атлетами цього світу. Двічі Іван спостерігав за борцями на манежі, а на третій раз підвівся зі свого місця, попросив дозволу спробувати свої сили. Зійшовся, і відтоді ніхто не зміг покласти його на лопатки. Йому було не вперше. У рідному селі на нього лізли з кулаками і не такі чудо-богатирі. Цих циркових, як і тих красенівських, Піддубний легко клав на лопатки. Зауважимо, тут були відомі атлети того часу: Георг Луріх, який пізніше стане чемпіоном світу з французької боротьби, Бороданов, Разумов, Семипалов та італієць Паппі. Стійкість Івана, вага і чіпкість рук дозволяли йому здобувати перемогу за перемогою. Тільки один поєдинок за 2 тижні виступів на арені закінчився в нічию. Івановим суперником був Петро Янковський, який виступав під ім'ям Урсус. Цей гігант був дуже спритний, незважаючи, що важив більше 10 пудів, а це більше 163 кілограмів. Іван методично перемагав циркових борців щовечора, поки організатор вистав не здався і не запропонував йому місце на арені. На початку 1898 року Піддубний знову переїхав до Севастополя. На цей раз запропонували працювати атлетом у цирку, що належав Максиміліано Труцці.
Mamma mia!
Дерев'яна будівля цирку у Севастополі мала величезну популярність у городян. Утримувачем цирку був Максиміліано Труцці, родоначальник сім'ї циркових артистів, італійців за походженням. У середині 1880-х років він заснував власний цирк у Воронежі, який був на той момент одним з найбільших у країні. Труцці одним з перших присадив глядачів на видовище боротьби атлетів. Циркова боротьба ділилася на два типи: шике – боротьба на публіку, сутичка жива, цікава. У ній застосовуються ризиковані та ефектні трюки, яким немає місця у реальній боротьбі. Бур – змагальні виступи. У бурових сутичках чемпіони з'ясовували, хто ж із них сильніший. Тут йшла боротьба за престиж, за право отримувати великі гроші. Запорізький козак Іван Піддубний чудово почував себе в обох типах, а в буровій боротьбі вважався непереможним. Іван почав виступати на цирковій арені як атлет-гіровик та борець і дуже швидко перейняв і опанував тонкощі боротьби на поясах. Почав перемагати суперників не лише грубою силою, але й за допомогою техніки, викликаючи красивими і спритними прийомами бурхливі схвалення глядачів.
Невдовзі після початку виступів Піддубного у цирку Труцці і до Іванових батьків докотилася звістка. Іван ваш недолугий із спорту пішов і гирі в цирку кидає. Кажуть, дівка мад'ярка його зманила, яка в них в цирку по канату ходить. Жениться він на ній зібрався. Брати відразу написали Іванові: «Батьки на тебе гніваються і погрожують зламати об тебе голоблю. Краще до Різдва не приїзди». Невідомо, чи й збирався приїздити. Йому 27 років, і він абсолютно зачарований пристрастю зрілої, і вже майже 40, досвідченої в амурних справах жінки. Але заміж вона за нього чомусь виходити не хоче. Не був він єдиним володарем краси красуні. І незабаром втекла його кохана Емілія з багатим купцем. З коханням у Івана Піддубного знов не склалося. Проте циркова кар'єра набирала обертів. В парад-алле він виходить, тримаючи трьох гімнастів на простягнутій руці, або з дерев'яним телеграфним стовпом на плечі, з двох боків якого звисало чоловік по 10, допоки стовп не ламався. З Севастополя Іван переїхав до Одеси, а далі був Новоросійськ. Тут, під час виступу, стався цікавий випадок. Проти Івана випустили відомого шведського борця Андерсона. Через хвилину швед був піднятий у повітря і покладений на лопатки. Це сталося так швидко, що публіка вирішила, швед піддався українському борцю. Піддубний запропонував повторити сутичку. Однак, коли шведу передали цю пропозицію, він відповів, що боротиметься тільки тоді, коли Піддубний погодиться на поразку. Іван Піддубний був просто обурений, але дружина директору цирку зі сльозами на очах благала Піддубного погодитися. В іншому випадку довелося повернути людям гроші за квитки, а це привело до розорення цирку. Передчуваючи перемогу, швед вийшов на арену. Але тут сталося неймовірне. Піддубний взяв його за пояс, підняв над собою як кошеня і, тримаючи на витягнутих руках, ліг на лопатки, а противника поклав собі на груди. Публіка збожеволіла від захвату. Осоромлений швед втік з арени. Можна тільки собі уявляти, яке здивування, захоплення та ейфорію це викликало у тодішньої публіки. Те, що робив Піддубний, здавалося неймовірним, неможливим, нереальним. Зберіглися записи медичної комісії. Зріст 184 см, вага 118 кг, груди 137 см, біцепс 44 см, передпліччя 36 см, зап'ястя 21 см, шия 60 см, стегно 68 см, гомілка 47 см.
Отакий був хлопець, хоч куди козак. Була у цирку гімнастка Маша Газмарова. Одного разу, розгойдуючись на трапеції, вона кокетливо попросила.
Іване, зніміть мене.
Однією рукою обійняв Піддубний її за талію, а коли поставив Машу на землю, виявилося, що вона йому і до плечей не досягає. Він міг би усадити її на долоню, настільки вона була крихітна і витончена. І пробігла між ними іскра. І потім кожного разу після вистави Іван проводжував Машу додому. Вона весело про щось щебетала, а він більше відмовчувався. Любов була взаємною. Піддубний вирішив одружуватись і назвав дівчину своєю нареченою. Гастролі 1902 року в Тифілісі почалися з трагедії. В перший день загинув від лапи розлюченого лева приборкувач, а ще через день Іван, стоячи за кулісами, почув крики. Виглянув на арену, пуста трапеція розгойдувалась під куполом. На арені, неприродно вивернувши голову, лежала мертва Маша. Вздовж кількох місяців Піддубний майже не виходить з готельного номеру. Навіть вирішив покінчити з цирком і повернутися вантажником в порт Феодосії. Можливо, на цьому б і закінчилась спортивна кар'єра, але несподівано він отримує телеграму. Його кличуть до атлетичного товариства. Не відкладайте приїзд, так як він пов'язаний з вашою майбутньою кар'єрою. Президент товариства граф Рібоп'єр. Невдовзі розпочнеться історія всесвітньої слави Івана Піддубного. Проте тоді, ще сповненого смутку, несла його течія життя у невідоме, і він плив за нею, можливо, і не очікуючи уже нічого. Доля ж вже приготувала йому багато різного. Буде ще.